Українське незалежне радіо.
Вітаємо всіх! Говорить Українське Чикаго, і ви слухаєте Українське незалежне радіо. Нещодавно в ефірі Українського незалежного радіо відбулася цікава програма, присвячена століттю створення однієї з найпотужніших жіночих світових організацій Союзу Українок Америки. Зокрема, у нас тут в студії були представники Союзу Українок Америки відділ Іллінойс. Тобто ці українки, які започаткували український рух тут, в Чикаго і передмістях. Ця подія була надзвичайно широко відзначена в українському культурному осередку тут, в Чикаго, і стала, я думаю, такою важливою історичною віхою розвитку нашої української громади в діаспорі. І сьогодні, продовжуючи цю тему, тему наших українських союзянок, хотілося б розповісти про одну надзвичайну жінку-українку, яка приїхала давно до Сполучених Штатів Америки. І, власне, вона була тією союзянкою, яка якомога, скажімо так, якомога повніше могла докластися до справи українства тут, в діаспорі. Зокрема, пані Ірена Пискір Біляк була членкинею Союзу Українок і залишається нею. Її троє синів, які виховані в найкращих українських традиціях, зі знанням мови, історії, які плекають українську культуру і історію до сьогодні, також доклалися до української справи. Пані Ірина Пискір Біляк нещодавно випустила книгу під назвою «Contra Spem Spero». От, власне, її дебют як письменниці, про неї розповідає як про письменницю і про свою тітку її племінниця Надія Смолікевич, яка сьогодні працює в Українській асоціації «Самопоміч», яка є викладачем англійської мови, яка допомагає українцям, які прибули з України, вивчити, вдосконалити українську мову. І, власне, я думаю, що це було б найкраще, якщо б сама пані Надія Смолікевич розповіла про свою тітку, про історію її життя, про історію написання цієї книги, про те, як її життя стало прикладом збереження української мови, українських традицій, намагання все своє життя присвятити справі українства тут, у діаспорі.
Вітаю всіх! Шановна українська громадо, мені дуже приємно розказати вам про Ірену Пискір Біляк, мою тітку, активного діяча Чикагської громади та організації Союз Українок Америки. Ірена Пискір Біляк народилася в Україні, та під час Другої світової війни її сім'я була вимушена покинути батьківщину на Захід, а згодом до Сполучених Штатів Америки. Ірена виховувалася в українських традиціях, досконало знає українську мову. Тут, у США, здобула ступінь магістра з освіти, працювала вчителем. Друкувалася у двомовному журналі Our Life та в антології Undertow у Кеноші. Її роман «Contra Spem Spero» – це дебют письменниці, написаний англійською мовою та про Україну. Зараз автор цієї книжки, шановна Ірена Пискір Біляк, нам розкаже про свій твір. Дякую.
Дякую дуже, Надю. Я писала цю книжку довгі роки. Як мій муж був хворий, я сиділа коло його ліжка, а він мав комп'ютер, і я там писала. Також я належала до організації, яка називається Kenosha Writers Guild. Там я читала декотрі уривки, декотрі розділи. Вони мені допомагали гарно виписати їх, допомагали з різними такими проблемами, як в писанні не раз буває. І я є там публікована в них, в нашій антології своїми творами меншими. А я писала цю книжку «Contra Spem Spero», позичила я ту назву від Лесі Українки, і це, очевидно, також значить I hope, against hope, I hope. Але це є оповідання історичне про людину Надю з мужем Михайлом Пікун, які хотіли покинути Совєтський Союз і втікнути з нього. На жаль, їх зловили, і Надя, і її чоловік були вислані на заслання. Надя у Львові, а Михайло в Казахстані. Це є про корупцію, яка бувала там в Україні по 91-му році, як стала Україна. Люди недобрі почали красти і різні робити корупції, також так званий по-англійськи sex trafficking, жінками торгували, було дуже складно. Але Надя поборола ці всі речі, вийшовши з тюрми у Львові І вона почала вчитися з поміччю одної сестри, служебниці, сестри Ярини, яка допомогла їй піти на університет Івана Франка і вивчити ще все, що українське. Тоді вона почала читати українське право, українські різні твори, які допомогли їй стати тою президенткою України. Але, на жаль, це не так вийшло добре, як треба. В кожному разі, прочитайте мою книжку Contra Spem Spero, I Hope Against Hope, I Hope.
І також раджу всім почитати, тому що ця книжка англійською мовою «Contra Spem Spero», є нагода вивчити англійську мову, а також це дуже цікаво прочитати і для американського суспільства.
Це можна придбати на Amazon, є в твердій обкладинці, є в паперовій обкладинці і також на e-book. Якщо хтось любить читати електронне, все є доступне, прошу, або прошу звернутися до мене, я маю деякі книжки в себе. Дуже дякую за інтерв'ю, цікаво було. Дякую.
Дуже дякую. Читайте українське англійською мовою.
Ukraine is one of the largest countries in Europe. Before the current war, it had 50 million people living there. To get from under Soviet rule, there were many brave people opposing the oppressive, deadly system. When the Soviet Union collapsed, Ukraine became free, independent and sovereign in 1991. My book, called Contra Spem Spero, Hope Against Hope, I Hope, not only talks about the arrests, gulags, and separations, but also about people's yearning to be free. It is also a love story, which takes place in several countries: Ukraine, Hungary, Austria, Kazakhstan, and the United States. Nadia, the main character, runs for president of Ukraine to bring freedom, justice, and human rights for the culturally rich people of Ukraine. Unfortunately, greed and corruption stand in her way. It is a complicated story, a story of family love and resilience. Read Contra Spem Spero and find out more in this intriguing story of hope.
Моя тета Ірено, Ірена Пискір Біляк, ми дуже пишаємося вами, вся наша родина в Америці та в Україні, за вашу титанічну працю на благо України. Бажаємо вам щастя, здоров'я, благ, добра і наснаги на наступні подальші добрі справи для України.
Життя Ірини Пискір Біляк – це життя, наповнене викликами і рішеннями. Спочатку шлях з Комарна, Україна, Ляндек, Австрія, Мілвокі і нарешті до передмістя Чикаго Нортбрук, Ілліной. Цей шлях довгий і цікавий. ДП Ляндек табір. Там була наука українською мовою, танці, музика, театр, пластові мандрування у чудовій австрійській природі. Згодом через Атлантичний океан і Америка 1949 року. Ретельне вивчення англійської мови під доброю опікою сестер-служебниць. Потім була суботня школа української мови, також театр, танці, церква, католицька гімназія, хор, університет, також американський університет, згодом супружжя з Петром Олексюком і три чудові сини. Довгі роки заняттями з дітьми, навчання їх в українській школі, в Пласті, також танці, українські танці в Чикаго. Ну, а потім велика буря і розлука. Після цього праця в американській школі, в українському садочку. Після того трапилося друге супружжя і переїзд до Кеноші у Вісконсині. Початок написання книги «Contra Spem Spero». Трагічна смерть чоловіка Романа Біляка і повернення до Нортбрук, Ілліной. Згодом 3 роки виставки українського мистецтва, бандури, співу і танцю, підтримка і спонсорство Союзу Українок Америки від 29-го відділу і також надзвичайно велика жертовна допомога Люби Мицик і дітей. Згодом грудень 2024 року видання книжки «Contra Spem Spero».
Якщо ти в Чикаго, а на подарунки чекають в Україні, вас з'єднає Міст. Зараз вже час відправляти різдвяні подарунки до свят. Доставимо ваші посилки в Україну, Європу та ще 170 країн світу морем та літаком. Надійно та вчасно. Знайдіть найближче відділення Міст у Чикаго на сайті us.mist.com або телефонуйте 862 682 42 24. Міст. Різдвяні дива – це наша щоденна праця.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське незалежне радіо.